Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд». У студії працює Андрій Богданович. І сьогодні ми поговоримо про наступне. Останній дзвоник для Кіруе.
Мінус один виш. Кіровоградський інститут регіонального управління та економіки позбавили ліцензії.
Кіровоград залишився без інституту. Тут не вивозять сміття, не платять соціальні виплати та не мають швидкої.
Павлыш, скорой помощи нету. Нету. Велосипедом ездит наша детская медсестра, а деток почти 70.
Онуфріївський район актуалізує свою частину програми розвитку області. Вандали зі щитом.
Осіннє загострення. У минулому місяці вандали пошкодили історичні щити. Потім їм чимось завинило відро Наталки Полтавки. А вже на цьому тижні невідомі взялися за міські сітілайти.
У центрі Кіровограда за одну ніч зруйнували сітілайти. Виживає сильніший. Акредитаційна комісія ухвалила рішення про анулювання ліцензій на надання послуг Кіровоградського інституту регіонального управління та економіки. Це один з семи кіровоградських закладів, які мають третій, четвертий рівень акредитації. Державна інспекція навчальних закладів України позбавила ліцензії ще кілька закладів у інших регіонах України. Також інспекція запевняє, що всі студенти навчальних закладів, ліцензії яких анульовано, будуть переведені до інших вищих навчальних закладів на ті ж спеціальності та без погіршення умов контракту, за яким вони навчалися. Куди ж потраплять студенти Кіруе, з'ясовував Ігор Токар.
Інформація про те, що Кіровоградський інститут регіонального управління та економіки позбавили ліцензії, з'явилася цього тижня на різних інтернет-ресурсах. На офіційному сайті Державної інспекції навчальних закладів України назвали причину такого рішення.
Щодо приватного вищого навчального закладу Кіровоградський інститут регіонального управління та економіки, то порушення виявлені як у кадровому навчально-методичному, так і у матеріально-технічному забезпеченні навчального процесу.
Через проблеми з ліцензуванням містом почали ширитися чутки, що заклад закривають, а студентів переводять до інших вишів.
Ці чутки, вони завжди спотворюють інформацію. І ми не завжди сприймаємо те, що нам хочуть передати.
В обласному управлінні освіти міністерське розпорядження пов'язують із демографічним фактором.
Освітній ринок, освітні послуги, мабуть, вирішують і долю будь-якого закладу, тому що у нас набагато менше сьогодні старшокласників, випускників 11 класів. Я можу сказати, порівняти, я, наприклад, у 2009 році у нас було майже 10 тисяч випускників 11 класу, в 13-му 6 і буде вже 5800 на кінець. Тобто, розумієте, За 5 років мінус 5 тисяч. Це велика кількість. А кількість закладів вишів в Кіровоградщині не зменшується.
Керівник КІРУЕ Ігор Добрянський говорить про те, що заклад позбавлять ліцензій, здогадувались.
На якомусь етапі ми застигли в своєму розвитку, а відтак прийнято було рішення самостійно не виходити на процес акредитації, тому що за певними параметрами, за певними критеріями цей рівень поки що не відповідає державним стандартам.
Ректор пояснює, інститут не закривають. КІРУЕ об'єднують із Київським університетом сучасних знань. Саме керівник цього навчального закладу приїжджав заспокоювати студентів.
Нам дали зрозуміти, що це є досить добре, тому що якби всі традиції нашого інституту, все зберігається, але в нас відкриваються також нові можливості. Нам навіть розповіли про те, що ми можемо на семестр поїхати навчатися до Києва, наприклад, за ту саму ціну.
Ігор Добрянський запевняє, що студенти жодних незручностей не відчують. Цінова політика також не зміниться і буде варіюватись в межах 6 тисяч гривень за рік.
Маємо надію те, що саме таке укрупнення, органічне влиття в структуру провідного навчального закладу нашої держави дасть можливість підняти якість навчально-виховного процесу, зберегти контингент і не лише зберегти, а й збільшити його.
В управлінні освіти вважають, студенти від об'єднання лише виграють.
Буде жити і продовжувати працювати той виш, який більше дає якісні знання.
Терміни ліцензії у КІРУЕ закінчуються 1 липня наступного року. Та керівник закладу нас запевнив, так довго чекати не будуть. Приєднання відбудеться вже за кілька місяців. Ігор Токар, Олександр Катеруша, «Погляд».
Актуально, відверто, дієво в Онуфріївському районі вже за кілька днів завершиться збір пропозицій щодо вдосконалення програми «Центральний регіон 2015». Громадські збори вже провели. Тепер спеціальні мобільні групи їздять селами району і приймають пропозиції місцевих у письмовій формі. То що ж болить у найсхіднішому районі області, цікавився Ігор Токар.
Щодня активісти приймають від місцевих до півсотні звернень. В переважній більшості листи пишуть люди, яким за 40. В Онуфріївському районі в питаннях благоустрою лідирують проблеми поганих доріг, освітлення вулиць і засміченість регіону.
Перед Вишневцами тоже сміття, люди жаловались. В Павлыше тоже сміття. В Камбурлеевке тоже мусор не вывозится, мусору куча.
Є й унікальні для регіону скарги. Приміром, в Деріївці люди просять підвести до села природній газ, а у Вишнівцях скаржаться на мобільні вишки, які розташовані поруч зі школою.
Павлыш, скорой помощи нету. Нету. Велосипедом ездит наша детская медсестра, а деток почти 70.
Активісти кажуть, бажаючих внести свої корективи до розвитку району вистачає. Люди хочуть позбавитись не лише місцевих проблем, а й вплинути на глобальні питання, такі як затримки соціальних виплат чи безробіття.
Оце я по поводу оцього письма, колгосп заборгував мені 500 гривень.
Це ще при колгоспі. Помниш?
А мені цілу тисячу і не віддали.
А Льова, голова сільської ради, він мені показує з трьох пальців і посилає на букву Ху.
Місцеві ж інваліди нарікають, що Онуфріївка зовсім не пристосована для людей із фізичними вадами. Без супроводу здорової людини ні в магазин, ані в аптеку потрапити не можуть.
Є пандуси, ну вони ж такі, он біля аптеки, подивіться, який пандус, туди можна заїхати. Хоча б зробили в один продуктовий магазин і в одну аптеку. І з мене цього хватить.
Голова райдержадміністрації Антоніна Гончар від озвучених проблем не відхрещується. Каже, що про деякі питання й так знають, над іншими ж обіцяють попрацювати.
Ми, мабуть, ще зробимо таку рубрику в газеті і зробимо таку гарячу лінію в нашій редакції, де б ми хотіли, щоб людина, яка не попала на зібрання, можливо, да, не змогла висловити своє бачення, щоб вона могла просто написати там свою пропозицію.
Скільки назбирали пропозицій, активісти ще не знають та завершать свою роботу в Онуфріївському районі 23 листопада. Всі зібрані листи передадуть в область і вже там посадовці розмірковуватимуть над їх втіленням.
Полно, у меня полная коробочка. Мы ждем сегодня, если приедут, мы будем считать.
Ігор Токар, Олександр Катруша, «Погляд».
Чиновники радитимуться з населенням в обов'язковому порядку. В області запровадять систематичне публічне громадське обговорення ключових питань діяльності влади. Про це заявив губернатор Андрій Ніколаєнко під час апаратної наради. Він підкреслив, що діалог з громадськістю підтримується на належному рівні. Про це свідчить отримання різного роду грантів від міжнародних організацій, що працюють з громадами, а не з адміністрацією. Проте і зараз не всі посадовці відкриті для спілкування. Аби забезпечити достатній рівень участі громади у вирішенні основних питань на Кіровоградщині, впроваджуватимуть європейську практику обговорення.
Ми зробили чимало в цьому напрямку. Ми можемо певними результатами навіть пишатись в рамках виконання завдань президента України по розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної регіональної політики.
На головній площі Кіровограда, на площі імені Кірова, відбулося два мітинги цього тижня. З одного боку, мешканці гуртожитків по вулиці Героїв Сталінграда, 13 та проспекту Університетський, 21 скаржилися на те, що можуть залишитися без даху над головою. З іншого, чорнобильці нарікали на мізерні пенсії і несвоєчасність їх виплат. Долучилися до акції і місцеві опозиціонери. Зібрались близько 150 людей, мітингували з годину. Організатори заявили, протестують через невиконання владою закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Те, що два мітинги опинилися в одному місці і в один час, назвали випадковістю.
Ми відстоюємо право на приватизацію. Ми прожили більше 20 років в цьому гуртожитку, колишньому тресту «Кіровоград-Буд». Зараз ми відстоюємо те, що нам не дозволяють приватизувати свої кімнати.
У мене пенсія
1823 гривні. І щоб підтримати весь народ України, всіх ліквідаторів України і всіх верств населення пільговиків, які отримують такі жалюгідні пенсії. Ми не можемо пролікуватись, не можна жити за таку пенсію. Не тільки ми, всі, весь народ України.
Обговорити свої проблеми чорнобильці змогли з обласною владою. Зібрання проводять щомісяця і цього разу обговорювали нагальні проблеми. Питання номер один – допомогти ліквідаторові, який перебуває на штучній нирці і потребує терапії супроводу. Гемодіаліз в обласній лікарні чоловік проходить безкоштовно, а от додаткові медпрепарати, згідно законодавства, за кошти обласного бюджету придбати не можна. Заступниця голови облдержадміністрації Галина Пастух доручила управлінню охорони здоров'я звернутися до фонду розвитку Кіровоградщини з проханням допомоги чорнобильцю. Нарікали ліквідатори на умови лікування в кардіодиспансері. Там для них є спеціальне відділення. Знаходиться воно на п'ятому поверсі. Ліфтом дозволяють користуватися лише у складних випадках. Через проблеми зі здоров'ям східцями чорнобильцям добиратися складно. Посадовці пообіцяли зарадити і цій проблемі.
Я вам обіцяю, якщо ви на протязі до слідчої зустрічі не зробите мені механізм, щоб задовольняв, ми для них, а не вони для нас, шановні. Повинно так бути, щоб їм було комфортно лікуватися сьогодні в кардіодиспансері, а не комфортно працювати головному лікарю кардіодиспансера.
І переходимо до іншої теми – культурної, а ще точніше – безкультурної. Починаючи з кінця минулого місяця, поки що невідомі вандали атакували кілька об'єктів культурного життя обласного центру. Про результати їхньої сумнівної роботи сюжет Ігоря В'юна.
Першими під руку вандалів потрапили інформаційні щити історичної лінії Кіровограда. Їх трощили двічі, гнули металеву опору, банери скидали на землю.
Це спланована акція, вандальна акція, які руйнують безпосередньо ці щити, знищують їх, топчаться на них, причому вириваючи з корнями з землі. Сьогодні громадськість, ЗМІ, міліція і інші органи, вони не знають, хто це робить, яким чином це здійснюється, який проміжок часу. На жаль, фіксувати вулицями міста немає кому подібних злочинів.
Громадські активісти тоді оприлюднили колективну заяву до правоохоронних органів, аби ті забезпечили захист культурних об'єктів від вандалів.
Адже ми не знаємо, чи варто їх встановлювати, чи ні. Для кого їх встановлювати, якщо їх немає кому берегти? Ми просимо прийняти та зареєструвати колективну заяву органів міліції щодо зазначених у заяві порушень, встановити невідомих осіб, що вчиняють зазначені дії.
Наприкінці жовтня вандали познущалися з мармурової Наталки Полтавки, яку до Дня міста встановили на театральній площі обласного центру. Зловмисники залишили пам'ятник без одного відра.
Я не розумію, що це за вандали, що псують отакі пам'ятники. Це ж наше Минуле, наше майбутнє. Ми ж повинні виховувати дітей на цих історичних пам'ятниках, а ми оце так позоримося і замість міста, як казали колись, французького, <laughs> маленького Парижа, ми перетворюємо наше місце у помийну яму.
І вже на цьому тижні невідомі потрощили півтора десятки рекламних сітілайтів, встановлених вздовж центральної вулиці Кіровограда Великої Перспективної. Понівечені об'єкти були демонтовані. У п'ятницю журналісти повідомили, що сітілайти вночі були вивезені автівкою без номерів.
Они без номеров уезжают. Машина без номеров. Задержите ее, ребята.
Причини хуліганських дій вандалів поки невідомі. Адвокат Дмитро Бойчук впевнений, правоохоронці мають дати цим діям відповідну правову оцінку.
Насамперед, це дії хуліганського характеру, тобто дії таких вандалів можна кваліфікувати і за ознаками статей особливої частини Кримінального кодексу, що передбачає відповідальність за вчинення хуліганства. І це замах на пам'ятки історії та культури, які є. Ну, тобто це, власне, вже є робота саме правоохоронних структур, органів внутрішніх справ, які мають надати, по-перше, встановити осіб, причетних до вчинення цього кримінального правопорушення, ну і, звичайно, вже кваліфікації дій цих осіб.
Що рухало руйнівниками, мають встановити правоохоронці. Ігор В'юн, Кирило Ющишин, Ольга Склярук, Ілля Зільонкін, Олександр Катеруша. Погляд.
Депутата Кіровоградської міськради Віталія Білова взяли під варту. Ленінський районний суд Кіровограда обрав для нього міру запобіжного заходу 60 діб в СІЗО. Напередодні у квартирі депутата міськради міліція провела обшук. Виламавши двері, правоохоронці увійшли до квартири Білова. Він був на той момент у квартирі разом з дружиною і донькою. Міліціонери діяли на підставі санкції суду у справі за вимагання і погрози вбивства з боку Білова на адресу кількох кіровоградських підприємців. Наразі проти Білова розпочато кримінальне провадження. За інформацією сайту «Новини Кіровоградщини», депутат фігурує у двох епізодах незаконних дій на користь підприємства «Агроніка» в Олександрівському та Кіровоградському районах.
Застосувати запобіжний захід тримання під вартою відносно Білова Віталія Віталійовича 14.09.1975 року народження строком 60 днів, тобто до 18 години 13 січня 2014 року.
Нагадаю, раніше Віталій Білов вже мав проблеми із законом. У 97-му році був засуджений за аналогічний злочин. У 2004-му фігурував по кримінальних справах за статтями перешкоджання здійсненню виборчого права. І далі мова піде про аварійну ситуацію в Устинівці. Дізнаємось, як живуть артисти цирку Кобзов, та побачимо, чим здивувало кіровоградське телебачення український інтернет.
Цей будинок ще трохи й завалиться, але в ньому все ще живуть люди.
Сім'я, що виховує п'ятьох дітей, може опинитись на вулиці. Будинок, в якому вони живуть, почав руйнуватись.
В Устинівці місцеві не раді даху над головою. Життя на біс.
Що відбувається у цирку, коли вистава завершується? Програма «Погляд» побувала за лаштунками та познайомилася із артистами, які живуть у цирку.
Журналісти пішли в гості до цирку Кобзов. Лев на філіжанку кави.
Как вам в Україні?
Кіровоградське телебачення здивувало український інтернет. Вони прокидаються за світ сонця, спати лягають далеко за північ. Сільгоспвиробники області на цьому тижні святкували професійне свято. Настрій у них святковий не тільки через це. Кіровоградщина зібрала найбагатший врожай зернових за всю історію України. Традиційно під кінець року приходить час підбити підсумки та дякувати найстараннішим працівникам сільського господарства. Вітали землеробів Кіровоградщини в обласній філармонії. Аграрну тему продовжує Сергій Михайлін.
В обласній філармонії зібрали аграріїв зі всієї області. Серед гостей і пан Іван з Долинського району. На полі працює з 13 років. У 25 очолив управління сільського господарства райдержадміністрації. Нині на пенсії. Розповідає, нинішнє свято для нього особливе.
Свято працівників сільського господарства завжди було самим великим, самим радісним, самим вистражданим, тому що все своє життя віддано роботі на землі. Всякі були і успіхи, і невдачі.
Згадує, як працювали хлібороби раніше. Говорить, зараз все не так.
В технічному стані то надзвичайно зараз набагато краще. Могутня техніка. Інший раз думаєш, коли що будуть збирати. Дивишся, сьогодні поле було, завтра вже воно оброблене все.
Хлібороби підсумовують, що вдалося зробити за рік. Цьогоріч зібрали рекордний урожай – 3,5 мільйонів тонн зернових. Такого не було за всю історію існування області.
Звичайно, це велика заслуга всіх аграріїв, які працювали. Взагалі Кіровоградщина ввійшла в п'ятірку найбільших областей України по валовому виробництву сільськогосподарської продукції. У промисловості, харчова промисловість у нас займає 53% від загального обсягу продукції, яка виробляється в промисловості. Тому роль аграрного сектора, переробної промисловості дуже велика як в нашій області, так взагалі й держави.
Очільник Кіровоградщини вважає, у лідерах регіон має бути і по вирощуванню інших культур.
Потрібно вміти вирощувати інші культури, не робити фокус лише на одну і, відповідно, не бути монокультурними і монозалежними від кон'юнктури світових ринків.
Кращих працівників галузі керівники області відзначили нагородами. Зернозбиральна ж кампанія ще триває, молотять пізні зернові. Пан Іван каже, аби розвивався аграрний сектор, повинне розвиватися село, а цьому держава повинна всіляко сприяти.
Хотілося, щоб держава все-таки під свою владу забрала продаж хліба, іншої сільськогосподарської продукції, щоб все-таки централізовано зайнялися відновленням тваринництва, Бо тваринництво дає гроші круглий рік, а рослинництво – це тимчасово, як то кажуть, по періодах робіт.
Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. Погляд.
Без даху над головою може опинитись багатодітна сім'я з Устинівки. Будинок, в якому мешкає родина, почав розсипатись. Річ в тім, що половина помешкань порожня і бездоглядна, тож вони почали руйнуватись і тягнуть за собою житлові квартири. Про проблему місцевим чиновникам відомо, проте за її вирішення ніяк не візьмуться. Тему продовжить Інна Примак.
У цей чотириквартирний будинок пані Алла разом з чоловіком та п'ятьма дітьми поселилась 7 років тому. Уже тоді дві сусідні квартири пустували. 2 роки тому оселі почали руйнуватись.
Хазяїн квартири трохи являвся, як я дзвонила ще з 2011 року. Зараз він останній раз, як все завалилося, він навіть і не явився.
Тепер пані Алі у власній квартирі страшно жити. У стінах щілини та дірки, в які проходить долоня. Не сьогодні-завтра, говорить жінка, ця стіна може впасти.
Щілини нас усю геть насквозь. Трохи ми замазували, але воно все одно руйнується, воно все далі ще валиться. На горі там теж геть щілини прям такі великі були насквозь, але ми там вже позамазували.
Проте міні-ремонти допомагають ненадовго, кажуть інші мешканці будинку. Після чергового дощу стіни продовжують сипатись. Купити ж нове помешкання навіть в кредит людям не по кишені.
Я проживаю одна, а чоловіка немає, так що помощі теж немає від кого ждати. І на покупку квартири я не соберу, мабуть, і не знаю, скільки мені треба робити.
З проханням допомогти мешканці цього будинку неодноразово зверталися до селищної ради. Проте там за вирішення проблеми ніяк не візьмуться. Спромоглися лише обгородити місце завалу та поставити табличку «Небезпечно». Чиновники кажуть, коли стіна обвалилась, будинок обстежували. Проте наразі чекають висновку кіровоградського експерта. Він винесе вердикт будинку – ремонтувати чи руйнувати.
Для того, щоб приступити до якихось робіт, нам необхідно обґрунтований експертний висновок. Для цього ми замовили послуги експерта з Кіровограда, який десь очікуємо, вже другий тиждень має бути на території, надати нам висновок.
Якщо житло підлягатиме ремонту, його відновлюватимуть зусиллями селищної ради. Мешканців на час ремонту відселять, проте куди – поки не знають.
Ми взагалі-то прийняли вже рішення про тимчасове відселення сімей з цього будинку. Ми розглядаємо ще варіанти, куди можна тимчасово відселити ці сім'ї.
Якщо ж будівля ремонту не підлягатиме, люди в тимчасовому помешканні затримаються. Проте для них обіцяють збудувати соціальне житло. Допомогти пообіцяли і в райдержадміністрації.
Ситуація контрольована з цим житлом, значить, але цим питанням займається Устинівська селищна рада, оскільки дана будівля знаходиться на балансовому обліку. Якщо будуть якісь збої у селищного голови з його апаратом, з його структурщиками, то районна державна адміністрація завжди підставить своє плече.
Сім'я Алли Колодюк на вирішення проблеми чекає з нетерпінням. На тимчасове переселення родина готова, проте за умови повернутись у своє помешкання. Інна Примак, Ілля Зільонкін, «Погляд».
Цього тижня кіровоградській публіці свої вистави презентував цирк «Кобзов», один з найвідоміших в Україні та СНД. Перший виступ був благодійним. Спільно з каналом «Кіровоград» та фондом розвиток Кіровоградщини циркачі провели акцію. 1200 квитків розповсюдили серед учасників телепроекту «Я ваша дитина», вихованців шкіл-інтернатів та дитячих будинків сімейного типу. На цьому знайомство із гостями міста не завершилося. Чим живе цирк поза виступами, як виглядають клоуни без гриму і у яких умовах проживають в гостях у артистів цирку «Кобзов» побувала Дарина Романська.
Виступи клоунів, дресирувальників та акробатів вражають, дивують та веселять глядачів. Шоу завершується, бурхливі оплески, артисти йдуть зі сцени. Але на цьому цирк не завершується. За кілька годин почнеться наступна вистава.
Только что они отработали, отдых, буквально 5-10 минут, и затем у них минут 40 идет разогрев для того, чтобы их тело было подготовлено к сложным трюкам, которые они будут делать.
Це безперервний процес, пояснює художній керівник. Усі артисти живуть тут, за кілька метрів від манежу, у вагончиках з усіма зручностями. Тут все компактно: шафка для одягу, полиці, кілька ліжок. У разі необхідності їх можна скласти і підняти столик.
Похоже, что это походные условия, но чуть-чуть лучше, чем походные. Ну, очень, как сказать, удобно то, что ты все время на работе будто бы находишься. Не надо как там дома, ты просыпаешься, одеваешься, куда-то едешь на работу. Ты все время проснулся, ты уже на работе.
У сусідньому вагончику мешкає закохана пара. Він – повітряний гімнаст. Півгодини тому літав під куполом цирку. Вона танцює у цирковому балеті, в тому ж номері. До цирку пішла, щоб бути разом із коханим.
Начал работать.
А мне пришлось, потому что я за ним.
Да.
То есть его могут пригласить, а меня могут не взять. Получается, мы уже не вместе. Мы раздельно работаем. А когда общий номер, мы, соответственно, всегда вместе.
У вагончиках з іншого боку відпочивають тварини. Вони у цирку працюють змалечку. Щойно на арені вони танцювали, стрибали через кільце і один через одного. Аби такому навчити, з ними треба спілкуватися, говорить дресирувальниця. І жодної агресії чи рукоприкладства.
Ну, как можно своего ребенка колошматить там или своего ребенка обижать? Мама обижает своего ребенка? Ну, закричит, ну ладно, ну ногой топнет, ну ладно. Ну. Но обычно же мы же поощряем своих детей. Я смотрю по настроению, кто сегодня хочет там больше морковочки, кто сегодня хочет кашки больше.
Час відпочинку збігає, під куполом ще порожньо, але за кулісами починається підготовка. Виводять тварин, готують костюми, проводять розминку. Останні хвилини, коли манеж порожній. За кілька хвилин сюди знову пускатимуть глядачів. Артисти завершують свої приготування у гримерці і далі вони знову на цирковій арені.
За 15 хвилин до початку усі в гримерці. Режисер дає настанови, артисти знову стають такими, якими їх бачить глядач.
Ходишь, вот плохо, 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 все плохо. Потом, о, подумал о чем-то хорошем, и сразу настроение хорошее. Если ты понимаешь и видишь, что от твоей работы людям становится хорошо, становится весело, ты понимаешь, ты на своем месте, ты там, где ты должен быть, вот это становится хорошо.
Такая жизнь не может надоесть. Это и есть наша жизнь. Мы живем только так.
Вистава почалася. Глядацька зала знову повна посмішки, широко відкриті очі. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. Погляд.
Один із артистів цього цирку, а саме Левеня Кайло та ведуча каналу «Кіровоград» Олена Кваша цього тижня прогриміли на всю країну. У прямому ефірі програми «Ранкова кава» левеня стрибнуло на ведучу. Олена відсахнулася, але не втекла, і ефір продовжила. Відео розійшлося в мережі та потрапило в новини на центральному телебаченні. Інтернет-користувачі та колеги-ведучі захоплюються витримкою Олени Кваші, а кількість переглядів та обговорень збільшується.
E li abbiamo portati fino qua.
Практически уже и не страшно, когда смотришь на этого прекрасного питомца. Как вам в Украине?
Oh là là! Oh là là! Кайло.
А де Кайло?
Цього тижня відзначали День телебачення, радіо та зв'язку. У професійне свято каналу «Кіровоград» подарували тролейбус. В такий спосіб телевізійників привітала Єлисаветградська транспортна компанія. Відтепер дорогами обласного центру курсуватиме тролейбус із обличчями телеканалу. Свою роботу він розпочав у п'ятницю о 10 ранку від зупинки біля кінотеатру «Зоряний». Тролейбус курсуватиме маршрутом номер 10 від вулиці Жадова до Лісопаркової. Самі телевізійники планують використовувати транспорт і у якості знімального майданчика. Тим паче телетролейбус вже встиг привернути увагу кіровоградців.
Они даже останавливались и смотрели, оборачивались на рекламу. Троллейбус, что разрисован, значит, что людям понравилась реклама этого канала, нашего канала Кировоградского.
Предприятие электротранспорта нашего города от всей души поздравляет весь творческий коллектив областного телевидения с наступающим профессиональным днем. И вот такой вот небольшой подарок в виде этого троллейбуса с логотипами областного телевидения будет каждый день на улицах города.
І ще один подарунок надійшов на адресу Кіровоградської телерадіокомпанії від одного з операторів мобільного зв'язку. Цей пакунок насправді торт, а усі марки листівки їстівні. Мистецький кондитерський виріб прийшовся телевізійникам до смаку. І поздоровляємо наших колег із інших телерадіокомпаній та зв'язківців з професіональним святом. А генерального директора КУДТРК Вадима Мурованого із присвоєнням звання «Заслужений журналіст України». Ну і на цьому все. Зустрінемося за тиждень і пам'ятайте, все змінюється на краще.